Доброго здоровлічка, честовані позирачі, доброго здоровлічка, цімборове. Нынька будеме класти оборіг. Оборіг вам дома треба буде, кідь хочете мати якусь маржину, авадь вівці, авадь козы, бо лиш там будете мати місто класти своє сіно. Кідь у вас на поді міста не доста, та лиш, лиш у оборіг. Значить, оборіг быв і у мене дома, у Кушниці. Мали сьме го, мали сьме го, межи іншим, у доста такій інтересній конструкції, ож здолі быв гараж на мотора, а понад ним было гибы продовженя оборога, ож там было сіно. У сього ґазды, хвала Богу, доста читавый дараб, та туй маєме місто і на майвеликый оборіг. Можете го покласти варіантом чотири на чотири блокы, я буду класти майвеликый оборіг, дас пять на пять. Туйкы маєме вшытко, што нам буде треба. Значить, у оборозі, ясне діло, ож буде сіно. Сіна вам треба буде много, тым більше, кідь хочете класти таку варіацію пять на пять. Далі треба вам буде е, із якогось дерева городину, тай е, смерекові ґарадичі на стріху. Е, епінці ще е, пролазы тай е, плиты можеме пак выхосновати на декорації, бо й се не мусить. Раз підеме базовым планом, так? Добре. Удличуєме собі пять блоків, наприклад, один, два, три, чотири, пять, один, два, три, чотири, пять, так? Значить, туй нам буде центр сього. Центр пять на пять. По краям можеме собі орієнточно, орієнтовочні покласти маяки городину, а сяк. Сяк би то у нас мало бути, айно? Ану, никайме. Айно, пять у кожного бока. Тепер, оби і се сіно визирало паранно, та е, буде добрі його класти ацяк навон, ож воно сіном никало навон, а не сими перев'язаними блоками. Так? Значить, е, думаємо, яку хочеме, який хочеме високий наш оборіг. Е, я хочу дуже читавий, та я собі вчиню пять блоків високий. Та я сей центральний блок нараз покладу на пять горів, бо я від нього міг собі вже ацяк, знаєте, позиціонувати слідуючі. Но, та пішли ми, значить, один, два, три, чотири, п'ять. Маленько ся вдарите, як будете скакати в долину, даже кідь на сіно. Так ото в Майнкрафті функує. Но, тепер, ясне діло, від цього, від цього блока розкладуєте ацяк у кожного бока на вон сіно, аби воно із кожного бока визирало самим сим сіном. І... І, і, і... Тот, котрий будете мати ту середині, неважно, яким боком буде, бо його і так ніхто не буде видіти. Головне, аби у вас, головне, аби у вас був ацякий шор, видите, ож у кожного бока аби стриміло іпен сіно. Но, та тепер сяк заповнюємо ушиткі п'ять, ну та й городину по углам, ясне діло. Сисю.
Айно, теперька заповнюєме ушиткі пять ід горі. Олем включаєме маґію едітованя. Та-да! Но, кідь сьте вшытко зробили добрі, та має у вас выйти штось приблизно сякоє. Так, пять блоків у высоту. Хоба, маленько ся вдариме. Пять блоків у высоту. З каждого бока парадно, бы было видко лиш сіно. Е, городина буде нас держати стріху, та й, ну, в принципі, буде держати і сіно уєдно. Видите, з каждого бока сяк файно. Ну, тепер обстало ся, в принципі, лише покласти стріху, айбо то вже завтра вчиню, бо треба бы йти спати. Ех, новый день, нова робота, так? Треба нам, значить, стріху покласти. Стріху буду класти доста таку стандартну, пірамідочну таку, айно, пірамідочну, значить, треба мені буде ґарадичі. А, туйкы можете помірковати, як вам буде ліпше. Но, є варіант зачати чинити ацяк, ож убы стріха была на єдному уровньови із сіном. Айбо мені ся то насправді не дуже любить, бою ся, ож сіно выд ня доста змокне. Та можу чинити так, покласти собі дочасный блок якыйсь і выд нього уже собі продовжити стріху ацяк. Так, туйкы, убы у нас не было пусто, та можеме понад сив, а, понад сив городину покласти півблок, ото буде доста економно. Та й не буде нам просто там пустовати. І далі тягнеме слідуючый шор стріхы, так? А, єден важный нюанс, не забудьте туйкы <laughs> дачим засвітити, бо кідь нєт, то у вас <laughs> у оборозі будуть всякі фрасы жити, ото никому не треба. Ну, та й сяк пірамідка в нас туй готова. Можеме туй забити а, просту дощку, а на неї ще покласти городину. Сяк буде вообще парадно. Ану, побзирайме, як воно визирать збоку. Ну, стріжка визирать доста непюло. Ану, як воно буде здолі. Парада, никайте лиш. Слухайте, доста читавый получився оборіг. Но, та мож казати, ож такый базис готовый. Сесе мінімально возможна така, знаєте, конфіґурація оборога, ож просто у вас суть чотири якісь е, рули, айно, чотири якісь е, пруты, поміж котрыми держить ся сіно, на котрых стоїть стріжка. Но я би хотів цю стріху учинити ще піцицько май інтересно. Руно на то мені треба сесі е, прозори та й півблокы. Понакладу ацяк почерез єден півблокы, поміж ними прозори.
Сяк маленько май парадно, нє? І вчиниме сесе по кругу. Но та што, наш оборӯг готовый. Будуть на цілу зиму мати їсти і козы, і коровы, і просто файно, ож сякоє ззаду у двірци стоїть, хоть тепер насправді так никав, та е, то та стріха аж дуже масивна получилася. Може, може треба було вчинити на один уровень, на один уровень із, із сіном. Ну, айбо ото вже вы собі придумаєте і самі, нє? Вы знаєте строїти нічим не гірше од мене. На сьому тоды раз конець, красно дякую, майте ся.